Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин дев'ятого липня. Ситуація зі світлом стабільна, проте виміри фактичного рівня споживання, які були заплановані на липень, не будуть проводитись. Причина скасування – значний дефіцит потужності в енергосистемі та зростання споживання електрики через спеку. Тож ми маємо ощадливо споживати електроенергію, навіть коли вона є. Далі на тридцять третьому телеканалі дивіться про головні події вівторка в області. Чергові щопонеділкові подарунки для військових. Сім засобів РЕБ закупили для сил оборони. На цьому міські владці не зупиняються.
Це бюджетна закупівля, загальна вартість семи засобів електронної боротьби, а також одного засобу мобільного зв'язку, майже один мільйон триста тисяч гривень. Тим часом, знову ж таки, чекаємо поставок і засобів РЕБ, РЕР. Далі збираємо еф пі ві-дрони, далі купуємо квадрокоптери, далі функціонує в нас грантова підтримка інноваційних розробок, де ми хочемо вдосконалити зараз і гексакоптери, і квадрокоптери вже, скажімо так, до тридцяти кілограмів бойового заряду, аби можна було нести. Ну, подібних передач буде, буде і буде. Працюємо далі, максимально допомагаємо нашим силам оборони нищити русню і наближати нашу перемогу.
Для шістьох військових із громади закупили обладнання на понад один мільйон двісті тисяч гривень. Це тепловізори, квадрокоптери, мавіки, еф пі ві-дрони. Також придбали запчастини та оплатили техобслуговування бойових автомобілів, які використовують воїни на передовій. Всього ж від початку року з бюджету громади виділили більше дванадцяти мільйонів гривень на потреби захисників.
Вже третій рік ми щовиконкому, виконкоми в нас проходять що дві неділі, що два тижні. Ми щовиконкому приймаємо рішення про виконання замовлень бойових військових частин. Вже більше дванадцяти мільйонів в цьому році виділено депутатами міської ради саме на виконання таких замовлень. І це постійна наша робота, і будемо це продовжувати до перемоги. Так повинні діяти зараз всі громади, і я закликаю всі громади. Маєте ресурс. Звичайно, проблем дуже багато невирішених і по благоустрою, і по галузях освіти і охорони здоров'я. Звичайно, це все потрібно робити. Але, але якщо не буде, якщо не буде України, то, то тоді нічого не буде потрібно. Ми повинні допомагати тим, завдяки кому ми живі. Ми живі, бо вони воюють. Також при міській раді створений благодійний фонд «Волонтери Красилівщини». І вже більше тридцяти автомобілів ми доставили з-за кордону також на виконання замовлень бойових військових частин. Нещодавно на минулому тижні ще два автомобілі, один позашляховик, другий вантажний бус, вже також прямують на передову.
Чотири автомобілі для потреб поліції Хмельниччини передали місцеві волонтери. Автівки отримають бійці новоствореного стрілецького батальйону. Вони наразі проходять вишкіл та бойове злагодження і незабаром вирушать у зону активних бойових дій для несення служби на лінії фронту. Тож два позашляховики, мікроавтобус та пікап допоможуть бійцям, які беруть безпосередню участь у відсічі збройної агресії Росії на передовій. Терористи-нелюди. Вчора Росія вкотре продемонструвала свою жорстокість, ударила ракетою по дитячій лікарні Охматдит. Пошкоджені будівлі та споруди, є поранені та загиблі. Безкарність за такі дії неможлива, тож бійці Хмельниччини помстились ворогові. Танкові та артилерійські снаряди усіх наявних калібрів і типів, міни та ударні дрони. Усе це полетіло прямо на окупантів.
Готовимо подаруночки для підарів.
За Охматдит. Вистріл! Виродкам за дітей Києва, за Охматдит! Постріл!
Підрозділ «Буар» зробить все для того, щоб російська паскуда отримала свій подарунок в пику. За українських дітей. За Охматдит.
За українських дітей відправляємо вам подарунок. Щоб ви повиздихали, тварі. Постріл!
Міжнародна підтримка від міст-партнерів. Діти військовослужбовців та загиблих захисників отримали позитивні емоції. На відрядження юнаків та юначок за кордон виділили вісімсот тисяч гривень.
Наші дітки кам'янчани, діти наших військовослужбовців, діти наших героїв сьогодні вирушили в поїздку до Литви, місто Укмерге, це наш місто-партнер, яке приймає сорок п'ять діток і робить все для того, щоб вони переключилися з тих жахливих умов, які сьогодні перебувають наша країна. Ми робимо все для того, щоб наші діти мали дитинство. Також вже сьогодні в місто Перемишлі, Польща, також дітки з нашої громади, а це і внутрішньо переміщені дітки, так і дітки наших військовослужбовців перебувають на такій реабілітації, на відпочинку, під час яких вони отримують різноманітні майстер-класи, атракції, спортивні змагання. Буквально тиждень тому назад також наші дітки теж з числа військових повернулися ще з одного міста Ченстохово, також зі Польщі, де також вони мали можливість відпочитися, зарядитися і трішечки переключитися від умов воєнного стану. Ми далі продовжуємо робити все для того, щоб наші дітки мали можливість оздоровитися. Для того міський бюджет передбачив вісімсот тисяч гривень на відрядження, на транспортування діток наших до міст-партнерів. А вже сама безпосередньо приймаюча сторона забезпечить всім необхідним – проживанням, харчуванням і дозвіллям.
Дипломи про здобуття першого рівня академічної освіти отримали випускники Хмельницького національного університету.
Хмельницький національний університет сьогодні випускає більше тисячі двохсот студентів бакалаврського рівня. З них двадцять відсотків, як правило, традиційно отримують диплом, який говорить про те, що вони найкраще навчались в нашому університеті і здобули знання, які будуть найбільш конкурентоспроможні на ринку праці в сучасних важких ринкових умовах.
Диплом бакалавра – перший етап, тож зупинятись на цьому не варто, адже це лише базові знання, які потребують вдосконалення.
Всі прекрасно розуміють, що саме та людина буде конкурентоспроможна на ринку праці, яка буде удосконалюватися протягом усього свого життя. Сучасне інформаційне комунікативне суспільство зобов'язує молодих людей розуміти це і покращувати свої знання протягом усього свого життя.
Дар'я сьогодні випускниця, факультет політології, на якому дівчина здобувала освіту, обирала свідомо, навчанням та своїми студентськими роками більш ніж задоволена, зізнається, порадами викладачів користується і в буденному житті.
Нас тут багато чого навчили, дали мудрі поради. Взагалі тут і викладають, і навчаються дуже прекрасні, цікаві особистості і люди, тому будемо вступати сюди на магістратуру.
Подруга Івана доповнює, що спеціальність обрала не дарма, вона охоплює багато аспектів, а це дозволяє їй розвиватися як багатогранній особистості та опановувати різні цікаві напрями.
Були дуже швидкі чотири роки. Насправді, якби можна було повернути час, я б знову обрала цю спеціальність. Насправді, дуже рекомендую, якщо ви любите історію, психологію, філософію, йдіть сюди, і вам відкриються нові шляхи для розвитку.
Катерина Мотревич, Ростислав Маслов. Новини тридцять третій канал.
Латають ями. Цього тижня бригади підрядників продовжують ремонтувати дороги Хмельниччини. Наразі триває активна ліквідація ямковості на ділянках автошляхів державного значення, там, де дорожнє покриття зношене та експлуатується понад норму. Пошкодження усувають традиційним та пневмоструменевим методом.
На замовлення Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області продовжуються роботи з покращення безпеки дорожнього руху по мережі доріг державного значення Хмельниччини. Триває активна ліквідація ямковості на ділянках автошляхів, де дорожнє покриття зношене та експлуатується понад нормативні міжремонтні строки. Робота бригад підрядних шляхових організацій наразі зосереджена на усуненні критичних руйнувань як традиційним, так і пневмоструменевим методом. Працюємо на таких маршрутах, як Н нуль три Житомир-Чернівці, Н двадцять п'ять Городище Рівне Старокостянтинів, регіональних маршрутах Р п'ятдесят Ярмолинці-Сатанів, Р сорок дев'ять Васьковичі Шепетівка, Р сорок вісім, вона ж Р двадцять чотири Сатанів Війтівці Білогір'я, Р двадцять шість та ряді територіальних доріг, таких як Т двадцять дванадцять Ланівці Лисогірка Теофіполь, Т двадцять три нуль два Чернилівка Городок Смотрич, Т двадцять три нуль п'ять Хмельницький Віньківці Дашківці, Т двадцять три десять Голосків Деражня Лука Барська, Т двадцять три тринадцять Кам'янка Лисогірка, Т двадцять три чотирнадцять Теофіполь Красилів Н нуль три, Т двадцять три п'ятнадцять Солобківці Нова Ушиця, Т двадцять три двадцять один Ярмолинці Кам'янець-Подільський, Т двадцять три двадцять шість Старокостянтинів Шрубків. Також інформуємо учасників дорожнього руху, що сьогодні на відрізках маршруту Т нуль шість десять Любар, Хмільник, Лука, Барська, Нова Ушиця за планами шляховиків будуть проводитись підготовчі роботи до ліквідації ямковості. Крім того, інформуємо, що наближаються до завершення роботи з ремонту покриття на мосту через річку Ікопоть у Старокостянтинові. Наразі шляховики працюють над влаштуванням покриття на тротуарній частині та на підходах до штучної споруди. Усі ці роботи проводяться в межах експлуатаційного утримання, оскільки капітальні ремонти на період воєнного стану зупинені, і ліквідація дефектів покриття триватиме і на цьому тижні. Відтак, ще раз наголошуємо учасникам дорожнього руху на проханні уважно долати ділянки, де працюють бригади шляховиків, дотримуватись правил дорожнього руху та бути максимально обережними поблизу, поблизу спеціалізованої дорожньої техніки.
Загорівся мікроавтобус. Пополудні у Хмельницькому на вулиці Гарнізонна спалахнув автомобіль «Мерседес-Бенц». сорокасемирічний водій спершу спробував самотужки загасити полум'я вогнегасником, але отримав опіки. На місце пожежі викликали рятувальників та медиків. Надзвичайники приборкали займання та врятували сусіднє авто від знищення, а бригада швидкої допомоги госпіталізувала потерпілого водія до Хмельницької обласної лікарні. Пожежа трапилась через коротке замикання електромережі автівки.
На сьогодні у Раді зареєстрували три законопроєкти про економічне бронювання. Чи потрібно вводити норми грошового резерву та чи потрібні такі нормативні акти у військовий час, розпитали хмельничан.
Ну, має бути економічне бронювання, але вони мають, мають якось обмежити ем, посади, вакансії, ну, скажімо так, тих людей, які необхідні для забезпечення економіки нашої держави. Ну, це от комбайнери, там навіть ті самі комунальщики. Ну, бо там дійсно необхідна, необхідне бронювання, бо це специфічна робота, яку не кожен зможе виконати. А таке там, де, вибачте, перебирати паперами, то я думаю, що можна обійтися і без бронювання. Там зможуть жінки справитися з цією роботою.
Повинно бути державне правове регулювання. Тобто держава Україна повинна регулювати в умовах російської агресії такі питання. Це, безумовно, перш за все, наголос робиться на Кабінет міністрів, на Верховну Раду України, на виконавчі та законодавчі органи, які опікуються цим питанням. Безумовно, треба, щоб був баланс, баланс тих, хто захищає нашу батьківщину, і тих, хто працює на перемогу. І це цілком слушне питання, але воно повинно Вирішується виключно в державно-правовій сфері.
Ну, звичайно, я вважаю це за потрібне, якщо людина дійсно працює в критичній інфраструктурі, де виготовляють дрони, наприклад, мій син працює, то чому би ні. Але ж є ж багато е, таких служб, як служба е, охорони, наприклад, або навіть ті пенсіонери е, е, поліцейські, як кажуть, які могли б е, трохи змінити наших воїнів. Це, про це всі говорять, але про це не чути, щоб це було так по-справедливому.
Я думаю, що якщо підприємець, ну, директор, наприклад, там, підприємства, фірми чи якоїсь приватної організації в змозі забезпечити своїх працівників заробітною платою і також допомогти державі, що ці кошти підуть дійсно на утримання Збройних сил, на підтримку наших військових, то це також допомога і велика допомога, і вона допоможе як підприємству, і так, і також допоможе як і нашій державі, як і Збройним силам. Якщо є можливість, то я рахую, я рахую, що це нормально.
Логіка в цьому є, що вони дають якусь продукцію, щоб у нас економіка зовсім не перестала існувати.
Погода на десяте липня. На Хмельниччині прогнозують мінливу хмарність, однак день мине без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Повітря прогріється від плюс шістнадцять плюс двадцять один вночі до плюс двадцять вісім плюс тридцять три градуси вдень. У Хмельницькому температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцять плюс дев'ятнадцять вночі до плюс двадцять дев'ять плюс тридцять один градуса вдень.
Такими були новини вівторка. Допомагаємо один одному, адже тільки разом зможемо пережити ці важкі часи. Детальніше про події на Хмельниччині та в країні дивіться та читайте на наших сайтах та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.